п'ятсот вісімдесят чоловіків впродовж майже року намагались втекти з України, перетинаючи кордон Вінниччини з Молдовою. чотириста з них через митницю Могилів-Подільського, решта в обхід. Уникаючи військової служби, що тільки не вигадували. Підробляли довідки про інвалідність, пенсійні посвідчення, приписували собі трійко чужих дітей. Пропонували прикордонникам і хабарі у кілька тисяч доларів. Особливо креативні передчасно хоронили рідних.
Громадянин України призовного віку показав свідоцтво про смерть дружини. За результатами додаткового контролю було з'ясовано, що його дружина через два місяці після цієї довідки виїжджала за кордон. І в базі даних є інформація щодо її перетину. Тобто способи різні. Купляють свідоцтво про народження не своїх дітей і виправляють, підроблюють.
Тікають поодинці і групами, переховуються у лісосмугах, платять по дві-чотири тисячі доларів переправникам, але марно затримують.
Використовують гідрокостюм для перетину поза пунктом пропуску вплав. Також гумові човни, тому що наша ділянка кордону з Республікою Молдовою річкова, використовують різні пори року, різні часові показники і групами осіб. Ми активно використовуємо безпілотну авіацію, у нас відповідні створені підрозділи.
Затриманих ухилянтів передають не лише в руки правоохоронцям, а й документи до центрів комплектування.